Всім доброго дня! Пропоную до вашого огляду розпакування посилки з AliExpress. Це зарядний пристрій для літіо-іонних акумуляторів. Має бути LiitoKala. Так. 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 LiitoKala, бачите. Так. Ціна даної, даного зарядного пристрою на момент покупки, покупки практично тридцять три долари. Фешн, швидка зарядка присутня. Модель LiitoKala Lii S вісім. Так, це має бути на вісім батарей. Так. Так, по комплектації. Так, так. Так, англійською. Ні, ще є і російська. Так що от характеристики. Так.
Так. Є така штука. Ну, хтось собі може на паузу і почитати. Так. Заряд від автомобільної зарядне. Так і є. Ну, дріт грубий. Так. Що далі в комплектації? Зарядний блок. Ось такі. Ось такі його параметри. Так. Так. Зберемо коробку, в коробці вже більше нічого нема. Так. Ну і сам зарядний пристрій. Так. Можна заряджати батарейку типу крони. Ну і різні два А, три А, вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор. Так. Будемо пробувати під'єднати. Так. Ноль. Так. Нема ні одної, так? Ось такі є акумулятори. Так, що тут показує? три і дев'ять вольт, чотири вольта. Так, ще є ось такий. Ну. Так, і є ще третій, це є LiitoKala батарея.
Так. Так, дивимося, що це означає. Тато переключається. Переключається, показники показую по кожній батареї. Так, перевіримо кожен слот. Так. Ну, це йде перевірка. Так, працює. Так, той теж працює. Так, щось перебило відео. Так, це перевірили всі, всі. От восьмий слот. Тоже, тоже все нормально, все працює. Ну, більше зараз я по даному зарядному пристрої не можу що сказати, треба його тестувати. Дотестуємо, потестуємо, може зробимо короткий огляд і більш докладніше розкажемо про даний пристрій. А так він пройшов, ну, десь за три тижні після моменту заказу. Пройшов міст експресом. Так от характеристики його, які акумулятори він може заряджати. Так. Так. Всім дякую за увагу. До наступних зйомок. Буде ще багато чого цікавого.